Друзі, вітаю на OBOZ Talk. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про економіку, на економічні теми. У мене сьогодні цікавий гість, обговорити є що. Олег Пендзин, мій гість, це економіст та голова економічного дискусійного клубу. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, навзаєм, щиро радий вас бачити.
Пане Олеже, спасибі, що підключилися. От пропоную з чого розпочати. Ми зараз в такому періоді важкому, холодно, відключення світла, є будинки, де немає тепла, на жаль, по кілька діб. І виникає резонне питання, а як же ж готуватися, до чого готуватися, тому що синоптики нам прогнозують мороз щонайменше ще на 10 днів. Одна з рекомендацій, яку чуємо в експертних колах, це заготувати, окрім провізії та альтернативних джерел, заготувати готівку, тому що може бути різне, щоб були гроші. Чи варто готувати готівку, на яку кількість діб? Бо, от, наприклад, Центр стратегічних комунікацій радить мати запас готівки на 7-14 днів. Що ви про це думаєте?
А ви що, кожен день готівку їсте, що вам треба на 14 днів готівки? <clears throat> Ну, дивіться, я, напевно, більш оптимістичний, ніж центр там комунікацій, чи як ви там їх назвали. На сьогоднішній момент якихось проблем з системою електронних платежів немає. І, тобто на сьогоднішній момент все нормально працює, всі фінансові установи обладнані належним чином генераторами, ну, тобто тут якраз питань немає. Я не знаю, що конкретно вас врятує наявність фізичної готівки в хаті. Якщо ще по продуктах харчування, особливо для людей з особливими вимогами, тут це абсолютно зрозумілі речі. Якщо питання по теплих речах теж зрозуміле, то готівка, ну я не знаю. <laughs> Хіба якийсь додатковий стимул для злодіїв ходити по хатах і забирати у людей готівку. Ну, тобто, дивіться, я був би максимально обережний з цієї точки зору. З приводу готівки не знаю. Чесно кажучи, от ми всі з вами живемо в однакових умовах, і у всіх є проблеми із енергопостачанням, з теплом, з водою. Але поки що от точно не було жодних проблем з розрахунком картками і жодних проблем з авторизацією там на еквайрингі. Тому, коли ми з вами про це говоримо, я би Навпаки, сьогодні, ну, не тримав би вдома багато готівки, це точно не потрібно. Знову ж таки, це моя особиста точка зору, я можу помилятися. От. А що стосується того, до чого готуватися, ну, дивіться, у нас з вами просто є різні категорії громадян. Є громадяни з особливими вимогами, так? І тут є дуже велике, скажімо, виклик для нашої влади, тому що вони зобов'язані, принаймні для тих людей, що знаходяться на високих поверхах і не можуть спустити самостійно, соціальні працівники точно мають бути в них вдома і точно дивитися, що там у людей в холодильниках, що там у людей в з'їдження, що там людей з теплим одягом. Ну, тобто є багато людей, дійсно, літніх людей, які без ліфта точно спуститися не зможуть. Це є перша категорія, яка має свої вимоги і свої, скажімо, свою ситуацію, і до них має бути особливий контроль зі сторони соціальних служб місцевих органів влади. Є категорія людей, які, в принципі, є мобільними, і для тих людей однозначно мають бути розгорнуті відповідні пункти незламності, де при потребі людина має отримати і гарячі там напої, і їжу, і тепло, і павербанки, ну, тобто все те, що потрібне. Це теж вимога для влади. Ну і давайте ми чітко розуміємо наступне. Є люди, в принципі, які мають гроші, які можуть собі придбати там чи генератори, чи щось останнє. Для тої третьої категорії людей я би навпаки ще би зробив додатковий момент. Ми маємо з вами вже сьогодні прецеденти, коли люди розміщували генератори в себе в хаті, і вже от маємо сім'ю, що загинула через те, що вона вгоріли вони вихлопними газами від того генератора. Ну, тобто, продаючи зараз людям генератори, обов'язково мають бути відповідним чином проінформовані люди з приводу пожежної безпеки, з приводу убезпечення себе від подібних випадків. Тому це також є важливо і це теж є вимога для влади до певної степені. Тому по кожному конкретно взятому, скажімо, випадку, я думаю, що є важливим відповідне відношення влади до тих категорій громадян.
Так, пане Олеже, я думаю, ви також бачили, або принаймні на стрічках новини були. Година запитань до уряду сьогодні відбулася і запитували урядників, наскільки вони готові, наскільки країна готова до того, що зараз переживаємо. І от Денис Шмигаль відзвітував, що маємо запас пального на 20 днів щонайменше, плюс збільшуємо імпорт електроенергії з країн ЄС. Говорить, такі можливості є, зацитую, максимальна потужність імпорту наразі становить 2,3 гігават. Чи закладені в нас кошти на оцю купівлю додаткову електроенергії? Чи передбачено це?
Ну, дивіться, це ж закупляє ж держава, але потім перепродає бізнесу. Ну, тобто, в будь-якому випадку це буде оплачуватися комерційними структурами. Коли ми з вами говоримо про населення, є покладання спеціальних обов'язків на Енергоатом, є на Укренерго, які відшкодовують. Ну, тобто, це не є питання за бюджетні гроші. Ну, тобто, тут це точно не бюджет. Це існуюча на сьогоднішній момент система розрахунків за електричну енергію. Тобто тут я не думаю, що тут питання якісь по наявності чи відсутності грошей чи якісь там додаткові кошти в бюджеті. Ну, бюджет максимум, що ще робить, бюджет відшкодовує в субсидії громадянам. А все останнє це за рахунок або бізнесу, або громадян, які належним чином мають оплачувати рахунки.
Так, власне, так само ми збільшили імпорт газу, зокрема і через холод, і через удари ворога, і по енергетиці, зокрема, і по газорозподільчих установках. Чи може це спровокувати, наприклад, постачальників заговорити про підвищення тарифів? Ми розуміємо, що діє мораторій, але попри те.
Я хочу нагадати, що державно регульовані ціни визначаються урядом. Причому тут постачальники? Постачальники можуть співати які завгодно пісні, але рішення щодо державно регульованих цін приймає держава. Це стосується і газу, це стосується і електричної енергії. Більше того, я хочу нагадати, що у нас на сьогоднішній момент той же самий НАК «Нафтогаз» – це є національна акціонерна компанія. Тому де власником виступає Кабінет міністрів. Ну, держава в особі Кабінету міністрів. Тому ще раз повторюю, давайте, ну, є дуже багато сьогодні і ПСО різного роду, та, які розкачують ринки. Я навіть, знаєте, мені дуже цікаво, я іноді от дивлюся різного роду телеграм-канали і бачу там відеозйомка там величезної черги на заправки, нібито немає на сьогоднішній момент пального, є дуже великі проблеми із забезпеченням пальним. Слухайте, якщо уважно подивитися, на стелі стоїть там збоку і дата 22 рік. Ну, тобто ми ж з вами свідомі. Ну, от я зараз зупинився на заправці, от зараз я з вами спілкуюся, жодної черги, жодних питань, будь ласка, прошу, заїжджайте. Ну, тобто, навіть з цієї точки зору треба бути максимально критичним. І коли ми бачимо якісь там, ну, кричущі факти того, що це є шалена брехня, треба завжди свідомо відноситись до того, що у нашого ворога є бажання розкачати суспільство. І подібними телеграм-каналами, подібними відеофайлами, безперечно, розкачується суспільство. Люди починають панікувати, починається якийсь ажіотаж. Ну, немає потреби. Так само, як з хлібом, наприклад. Та? Показали, і я от нещодавно дивився, пусті полиці без хліба.
Ну, та брехня повна. Ми всі з вами ходимо в магазини, на сьогоднішній момент жодних питань з забезпеченням продуктами немає. Ну, от для кого це потрібно? На що це робити? Ну, тобто, ще раз повторюю, треба завжди критично відноситися до будь-якої інформації і бажано перевіряти її декілька разів.
Так, це правда, немає жодного дефіциту, принаймні з тих магазинів, де я бувала, так само на полицях є продукти, є і хліб, і випічка, і кулінарія, все є, все в доступі. Так само і пальне теж не було скарг.
Так.
Навіть розливають самі АЗС, говорять, приїжджайте з каністрами, у нас все можна налити для ваших генераторів. Так, такого немає, 100% це працює ворог, щоб розхитати українців, щоб вони були налякані, нажахані, тікали або думали, куди тікати.
Так.
Ну, тобто, реально це лише втручання ворога. Пане Олеже, до таких більш міжнародних питань. До нас приїздила напередодні директорка-розпорядниця МВФ Крісталіна Георгієва. Знову заговорили про вимоги МВФ для України. І для того, щоб схвалили нову програму, ну, відповідно, з нас знову вимагають зміни до законодавства. Ну, одні з тих змін, про які ми говорили, це, зокрема, зміни для ФОПів. Це оподаткування може з'явитись та ПДВ у тих ФОПів, які мають дохід більш як мільйон на рік. Та? Чи зможе Україна та як швидко зможе виправити та своє законодавство, щоб ухвалили цю програму?
Ну, та немає на сьогоднішній момент, знову ж таки, ну, слухайте, на сьогоднішній момент є в Верховній Раді два законопроекти, які стосуються оподаткування торгівельних мереж доходів і які стосуються оподаткування закордонних пересилок нижче 150 євро. Це про те, що ми з вами говорили, це те, що мало би ще бути прийнято в листопаді місяці минулого року, і те, що на сьогоднішній момент ще розглядається. Жодних вимог з приводу того, щоб хтось сьогодні вже приймав законопроект про податок на додану вартість для ФОПів, цього немає. І законопроекту такого на сьогоднішній момент в Верховній Раді немає. І уряд його не прийняв. І він тільки на громадське обговорення висить на сайті Мінфіну. Ну, тобто, ще раз говорю, ну, та, я подивився сьогодні, от там і в декількох інтернет-виданнях, в переліку тих законопроектів, які залежать від отримання Україною програми з МВФ, є в тому числі і цей. Ну, воно не так трошечка. Ну, так подивіться глибше, подивіться меморандум, подивіться всі останні питання. Там ставиться питання з приводу цього законопроекту, але не вже.
В стратегічній перспективі. Ну, так само, як і інші питання піднімаються перед МВФ. Ну, не буде на сьогоднішній момент голосів про податок на додану вартість для ФОПів. Ну, точно не буде. Тому давайте будемо спокійно дивитися на ті речі. Два законопроекти, напевно, Верховна Рада розгляне однозначно. Тобто це оподаткування прибутків громадян, отриманих через торгівельні мережі, ну, через маркетплейси, там, на Uber ті, що отримують, там, ті, що там на OLX отримують.
Платформи.
І точно буде, напевно, введені певні податкові нюанси по пересилках міжнародних нижче $150. Тому що і там, і там є, ну, прояви того, що люди таким чином просто мінімізують податкові вимоги, пов'язані із своєю бізнес-діяльністю. Але ще раз повторюю, про ПДВ, ну, я прочитав, але в реальній дійсності воно так не є. Тим більше, ще раз повторюю, навіть той законопроект, який сьогодні висить для громадського обговорення, в кращому випадку, якщо воно буде проголосоване, чи питання, має вступити в дію з 1 січня 2027 року. Ще купа часу, і ще не громадське обговорення не пройшло. Ні, ми пишемо, ми лякаємо людей. Нащо? Давайте не будемо лякати.